Хоробрі, відважні, різні за віком та з різних міст. Їх об'єднала війна та захист України. І, на жаль, одна пожежна машина, де вони провели останні хвилини життя. Журавленко Андрій Анатолійович, позивний «Восьмий», командир відділення 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас», уроженець Хмельницької області. Петренко Павло Іванович, позивний «Бані», старший солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас», уроженець Рівненської області. Данів Михайло Богданович, позивний «Ахім», солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Калуш Івано-Франківської області, похований у Запорізькій області. Харченко Євген Борисович, позивний «Ред», солдат резерву 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Києві, де й похований. Петров Сергій Олександрович, позивний «Тур», командир роти 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у Вінницькій області. Ковєшніков Сергій Іванович, позивний «Бірюк», офіцер взводу інструкторів 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у місті Житомирі, де й похований. Щербіна Андрій Вікторович, позивний «Портос», старший розвідник 2-го батальйону спеціального призначення НГУ «Донбас». Народився у Луганській області, похований у Вінницькій області. Обставини загибелі. Ранком 29 серпня 2014 року під час виходу так званим «зеленим коридором» з Іловайського котла пожежна машина, на якій перебували добровольці, рухалась в автоколоні батальйону «Донбас» з села Многопілля до села Червоносільське. На околиці села Червоносільське пожежна машина натрапила на позицію російського танку Т-72 зі складу 6-ї окремої танкової бригади Збройних сил РФ і отримала пряме попадання. Усі, хто прямував на пожежній, загинули. Восьмий. Бані, Ахім, Ред, Тур, Бірюк, Портос поклали своє життя за Україну. Вічна їм пам'ять. Нагороджено орденом «Доброволець» посмертно.